Ввечері двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року російська армія атакувала Одесу ракетою з касетним боєприпасом. На місці поранення отримали тридцять дві людини, серед них двоє дітей та вагітна жінка. Згодом стало відомо про восьмеро загиблих.
Тільки е, почули тривогу, ми пішли до ванної кімнати, і це був касетний удар. Я пам'ятаю, як все розлетілось. Ну, так, ту-ду-ду-ду-ду. А, і ми були в ванні, в нас навіть посипалась штукатурка. І мені було дуже страшно, що півгодини тому, в мене навіть мурашки, я була тут з дитиною в цьому парку. А потім дуже-дуже важко ми переживали смерть Златочки, яка проживала тут, в цьому, ну, в котеджах цих, в яхт-клубі. І от якось, ну, не по собі, бо в мене дитина, да, маленька. Потім ми вийшли в парк і прийшли сюди, і дивилися, як горить цей замок, а як тут жінка сиділа, собаки лежали. Ну, тобто я не могла вдома сидіти, мені потрібно було. Було дуже багато швидкої допомоги, було дуже багато пожарників. Я побачила цю новину і одразу написала, одразу написала батькам, ну, просто слова підтримки. І коли вона лежала в лікарні, то ми постійно, ну, я постійно просто писала, а, ну, питала, як вона себе почуває, і, ну, якось, ну, близько дуже це сприйняла. А, ну, зараз вони поїхали десь, і ми слід-, я слідкую просто за ними. Ну, тому що мені було прям, ну, дитина, яка тут поруч, ось тут внизу, її вбило просто осколок ракети.
Обыкновенный день, ничего не было. Люди отдыхали, ходили, детки здесь играли. Вот. И внезапно просто удар был такой, и страшный дым был, пожар был сильный. Кто-то навел, очевидно навел, я так думаю, и ударили по этому зданию. И второй этаж полностью уничтожили. А сейчас реставрировали, он стал еще лучше.